Привіт усім! Ви коли-небудь стикалися з тим, що дровокол працює занадто повільно, особливо коли п'ятка повертається довго і це забирає багато часу? Сьогодні ми покажемо вам, у чому проблема і як це впливає на швидкість роботи. Тому давайте ближче подивимось на цю проблему. І так, почнемо з того, що виміряємо довжину ходу п'ятки. Це приблизно 52 см. А тепер подивимось, якої довжини колоду ми кладемо на дровокол. Це менше, ніж та довжина ходу, і складає для таких, наприклад, 35 см. Або ще є такі полена, які 30-31 см. Отже, як ви розумієте, полена коротші, ніж весь ход п'ятки на дровоколі. От давайте подивимось, як працює п'ятка. Вона рухається повільно. Перед тим, як досягти полена і перед тим, як почати його розколювати, проходить деякий час. І через це весь час між циклами зростає. Це особливо помітно, коли потрібно обробити велику кількість дров. А ще це може дратувати, коли ви поспішаєте. Як бачите, ми заміряли час ходу, холостого ходу, пустого ходу п'ятки, коли вона нічого не робить, а тільки рухається до дров. І на це витрачається 6 секунд. А якщо це повторити сотні разів, то ви втрачаєте дорогоцінний час, чекаючи, коли п'ятка наблизиться до колоди. До кожної колоди вона буде так по 6 секунд наближатись кожного разу. Цю проблему можна вирішити ось яким чином. Коли перший раз п'ятка доходить до бревна, розколює його, не відпускати ручку на дровоколі, щоб не поверталась п'ятка назад. Тобто руку тримаємо на ручки, яка не дозволяє п'ятки вертатися назад. І, нажимаючи кнопочку, розколюємо далі. Ну, зверніть увагу, весь час ліва рука тримає ручку для того, щоб п'ятка не повернулася. А це заважає роботі в тому плані, що ви однією рукою лише працюєте. Ви не можете взяти двома руками бревно і перевернути, ви не можете взяти нове бревно, у вас весь час ліва рука тримає ручку, щоб п'ятка не відходила дуже далеко назад. Ну, це спосіб не найкращий, можна ним користуватись, але при довгій праці цей спосіб не є ефективним. Зверніть увагу, у вас одна рука тільки вільна. Ще однією проблемою дровокола горизонтального являється те, що п'ятка не доходить до ножа. Тому що якщо вам попалось сучкувате бревно, то вам ще й доведеться його доривати.
Тому що, якщо поміряти, от давайте пройдемо хід п'ятки по дровоколу, подивимось, де зупиняється п'ятка, і виміряємо ту відстань, яку п'ятка не доходить до ножа. Візьмемо рулетку і поміряємо. Це приблизно 17-18 сантиметрів. Отже, ще ось таку відстань ми не доходимо, і це неефективно. А от дивіться, поки ми повернулися за бревном, п'ятка відійшла назад, і знову ми чекаємо ось цей хід п'ятки в холосту, якби, що він рухається, доки не дойде до бревна. Ну і потім, дивіться, знову максимально дійшли, але повністю не розколене бревно. Ще треба брати його в руки і якби напрягатись для того, щоб його розколоти. Потім, коли ви вже справились з сучком, то далі вже дровокол справляється легше з такими дровами, і вони стають тонші і без сучків. І тоді робота вже стає легшою, дровцята легко розколюються. Але ось ця відстань, яку п'ятка не доходить до ножа, не дозволяє легко справлятись з сучкуватими дровами. Одним із рішень, яке дозволить зекономити час роботи з дровоколом і зменшити хід п'ятки назад, це обв'язування мотузки, щоб не дати п'ятки повертатися до початкового свого старту. Але дивіться, коли ми обв'язуємо мотузкою, то мотузка ж все одно має якусь свою пружинність, вона тягнеться, як би ми не старались. І як би ми міцно не зав'язали вузол, то ось дивіться, дровокол розколює бревно, потім п'ятка буде повертатися назад. І дивіться, коли вона повертається, вона ще натягує мотузку. І вже відстань далі, ніж ми зав'язували. І так при кожному розколюванні, при поверненні назад, мотузка буде розтягуватись. А ще один негативний момент. Мотузка може потрапляти ось в цей отвір. І таким чином буде заторможуватись робота п'ятки, і вона буде трошки повільніше рухатись, що не потрібно нам. Ми все ж таки хочемо прискорити роботу з дровоколом і швидше нарубати дрова. А от дивіться, відстань з кожним разом все далі і далі від бревна, і мотузка з кожним разом все більше і більш натягується і розтягується. Отже, це як варіант, хто швидко хоче зробити якусь приспособу, яка дозволить зекономити час, але це не той варіант, який нам підходить. А як варіант можна розглядати те, що можна зробити самому фіксатори, які зупинятимуть п'ятку дровокола і не дозволятимуть їй повертатися до самого кінця.
Взагалі фіксатор діє як стопор, він утримує п'ятку в потрібному положенні, не даючи їй рухатися назад до самого кінця направляючої. Це може бути реалізовано за допомогою або пружинного механізму, або зупинного важеля. Але, як ви розумієте, це ще достатньо великий кусок роботи. Для цього треба використати металеві пластини або куточки для фіксаторів, пружини для автоматичного повернення фіксатора, болти, гайки, шайби, сверло, а також зварювальний апарат за потреби. Отже, це досить об'ємний ще шматок роботи, але в інтернеті можна знайти таких умільців, які самі удосконалюють дровокол, роблячи такі фіксатори, які дозволяють зменшити хід п'ятки і зекономити час. Отже, проблема очевидна, але ми вже знайшли просте рішення, яке допоможе прискорити роботу дровокола без зайвих витрат. І тоді можна швидко і легко зробити таку деталь, яка пришвидшить роботу з дровоколом. Але про це ми розповімо вам у наступному відео. Тому підписуйтесь, не пропустіть наступне відео, де ми покажемо вам рішення даної проблеми і продемонструємо результат. Причому все це ми зробимо швидко, без зайвих затрат і зробить нашу роботу з дровоколом набагато ефективнішою.